Різдво прийде.
Диктує календар.
Хтось хоче свят,
Зима.
традиції.
Ялинка.
Мандарини.
А на нулі не спить вночі солдат.
Він навіть не присів ні на хвилину.
Вітрини.
Магазини.
Метушня.
Народ скопляє подарунки, щось до столу.
То добре, що для когось є свята.
А хтось на варті за свободу й волю.
Вже Миколай дарунки роздає.
Грудень на свята щедрий і багатий.
Хтось в ресторанах,
У кафе.
В кіно.
а мати сина жде.
Дитина, тата.
Хтось тішиться.
А хтось, неначе тінь, чекає вісточки у вайбері, в ватсапі.
І молиться до Господа.
Амінь.
Шукає точку, де бої на мапі.
Диктує календар.
Та не до свят.
Як святкувати?
Люди, схаменіться!
Люди, схаменіться!
Промок.
Промерз.
І прогорів бушлат.
Для кожного солдата помоліться.
Не свята наближаються.
А фронт від нас підтримка треба.
А фронт.
І донати.
Захмарений над нами горизонт. Та нашу правду й волю не здолати.
Єднаймося ж усі
Єднаймося ж усі. Різдво прийде.
у кожне серце,
Душу.
І хатину.
Тоді й до свята нам усім буде.
як ми в собі людину збережем.
Людину збережем.